Ladies and gentlemen, Mambo number 5. Five. Mambo number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody's in the club, so come on, let's ride to the liquor store round the corner. The boys anyone and gin and juice, but I really don't wanna.
Коли сапали в городі на плантаціях, знайшли австрійський боєприпас з Першої світової війни. І зараз ми будемо перевіряти стан пороху. А покажи задню частину. Ага, так, а ну зараз я збільшу. Може, побачимо якийсь надпис. І надпису ніякого не видно, доведеться повірити мені на слово. Боєприпас з австрійської гвинтівки. Бачимо, бачимо, бачимо слід, частину від обойми. Він пролежав в обоймі дуже довгий час. А потім опинився один чомусь. Значить, зажимаємо в тиски і знімаємо кулю. Так. Можна ще краще зажати. Так. Затиснули. Беремо французький ключ. Це перший раз. Я на перший раз користуюся французьким ключом. Так, зажали. Так. О, так. Зняли. Будеш, клади тут кулю, будь ласка. Будеш хорошим зубним лікарем. Значить, куля видалена. Бачимо, бачимо, бачимо. Так. Тут кладемо гільзу. Беремо чимось виколупку били. Бери, виколупуй порох.
Виколупали. Так, насипали достатньо, достатньо. Не увесь. <laughs> Молодець. Значить, доріжку пороху. Висипали доріжку пороху. Зараз я збільшу. Подивимося стан пороху. Стан пороху іще не запалюю, тому що він згорить, і мені нічого буде показувати. Дивимося стан пороху, який пролежав в австрійському боєприпасі з Першої світової війни. Значить, йому зараз пороху 110 років. Яночка, запалюй з сторони кулі. Ось так згорів порох з Першої світової війни, якому 100 років. На все добре.
Ladies and gentlemen, Mambo number 5. Five. Mambo number 5. One, two, three, four, five. Everybody's in the club, so come on, let's ride to the liquor store round the corner. The boys anyone and gin and juice, but I really don't wanna.